Мої вітання на каналі Matseruk_auto. Маю новиночку, це в нас Nissan Leaf. Комплектація N-Connecta 2019 року. Авто привезене із Голандії, вже розмитнене, сертифіковане. Ось так чудово виглядає, колір дуже приємний, сіра миш. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, немає жодного підкрасу. Такі чудові гарні колеса 17 розміру, шини в нас літні. Автомобіль має безключовий доступ, камери 360, парктроніки зад-перед, сліпі зони, датчик утримання в полосі, читає знаки, адаптивний круїз-контроль. Така автівочка. Як доказ показую, що авто дійсно не фарбоване. Капот 73 мікрони, 57, переднє праве крило 58, передні праві двері 60, 57, задні праві двері 60, 53, заднє крило 59, ось арочка 70, стійка 80, то погано притисну, бо тут є округлість, 87, 83, ось тут на рівному 61, дах 46, 50. Так, переходимо далі. Кришка багажнику 73 мікрони, 55, заднє ліве крило 68, арочка 86, задні двері 60, дверка водія 61, 59, крило переднє 55, от стійка 48, дах 50. Все таке, як я казав, в заводських параметрах. Вікна на автомобілі всі оригінальні, має авто безключовий доступ, датчик сліпих зон, як ви бачите. Є в нас 4 електросклопідйомника, зеркала електричні з функцією складання, такий тканевий салон, є підігрів передніх, задніх ряд сидінь, також підігрів керма. Найголовніша ізюминка цього автомобіля – це його пробіг 44 тисячі кілометрів. Ще таке авто мені не траплялось. Пробіг рідний, підтверджений, є вся сервісна історія. Ось так виглядає задній ряд. Місця достатньо, у мене зріст 1,90 м, це сидіння налаштоване під мене, я зручно сиджу взаді і влажу сам за собою без проблем.
Ось камера. Камери також є в зеркалах. Спереді в значку це багажне відділення. В комплекті до автомобіля є дві зарядки. Це у нас подовжувач до швидких станцій. Це звичайна від мережі 220 вольт. Там ж відкривається кишенька, є компресор і клей у разі проколу коліс. Таке оригінальне в нас тонування задніх вікон. Машинка виглядає чудово, нема ніяких зауважень. Кому цікаво, пишіть або дзвоніть. Номер телефону є в описі під відео, а також в шапці профілю. Також в наявності ще маю такі ось свіженькі, тільки приїхав, все в нас Ліф 40. За декілька днів зробимо йому підготовку, хімчистку легеньку і виставимо на канал. Є у нас така Audi e-tron 20 рік. Це у нас Leaf 62 кВт, 19 рік. Ще є такі електрички, це Hyundai Ioniq 19 року, батарейка 28 кВт, повністю авто в рідній фарбі, шкіряний салон, дуже гарна комплектація, збережений стан. Ще в нас є два біленьких ліфа в комплектації N-Connecta з 40 кВт батареями. І є ще така Opel Ampera є. 64 батарея, комплектація Executive Line максимальна, шкіряний салон, все, що можливо, все в автомобілі присутньо. Ось таке вибір є, тому хто хоче купити собі хороший, чесний електромобіль з чесним підтвердженим пробігом, звертайтеся по даному номеру телефона. Також підписуємося на мої сторінки в соцмережах, пишемо якісь коменти, ставимо лайки, буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд.